Одвічні три проблеми. Де купити якісний мотоблок, потім купив, що залити в радіатор і що залити в картер двигуна. Вже на дворі осінь, скоро почнуться заморозки і питання залишається актуальним. Якщо ми влітку там ще можемо залити воду чи ще щось, то осінню, пізньою осінню треба бути трошки обережним. Не буду нав'язувати свою ідею, скажу коротко. З мене мотоблок з дві тисячі дванадцятого року, з тих пір я постійно лию антифріз. Кому не дає це спокійно спати, все ж таки краще лити воду. Ну, якщо вже заливаєте воду, то краще лити або дощову воду, або дистильовану, або кип'ячену, щоб не було накипу в радіаторі і на гільзі мотора. Якщо ви вже вирішили залити антифриз, то треба лити джі дванадцять, джі дванадцять плюс, щоб це була рідина якісна, щоб вам не роз'їло радіатор. По поводу назви тосол антифриз, назва не різниця, тосол — це просто совкова назва антифризу, а зараз вона закріпилася за поганою якістю антифризу. Тобто, якщо антифриз поганої якості, в нас прийнято називати тосол. Ну, це таке діло. Тут в мене залитий антифриз джі дванадцять з дві тисячі двадцять першого року. На протязі того часу я вроді вже раз міняв. Все воно працює, не роз'їдає. Але все ж, якщо ви вже вирішили залити антифриз, тут є ще два пункти. Потрібно ставити розширювальний бачок. Ну, у мене такий стоїть великий, можна поставити менший. Тут йде через дренажний отвір, під'єднуємо до розширительного бачка. Ну, тут він в мене заглушений, я зробив через кришку самого радіатора. Це одна сторона медалі. Чому я викинув кришку? Тому що я їй не довіряю, вона китайська. Поставив ось таку. Суть проблеми полягає в чому? Е- соті алюмінієвого радіатора посаджені на резинки. І якщо у вас кришка неякісна і вона працює неправильно, радіатор у вас потече при будь-якому розкладі. Тобто в кришці радіатора є присутні два клапани. Клапан тиску, який в мотоблоці повинен там стравлювати нуль сім нуль вісім атмосфери, і клапан вакууму. Коли мотор остигає, через вакуумний клапан повинно зайти повітря в радіатор. Інакше воно ті соті стягає, тому що вони тоненькі, не такі, як газета, а такі, як папірок на папіроси. І радіатор у вас там за тиждень, за два, за півроку все одно потече, тому що тосол має властивість розширюватися. Хоч і вода розширюється, але тосол розширюється більше.
Тому, якщо ви вже вирішили залити антифриз, ставимо розширительний бачок і заодно перевіряємо роботу клапанів кришки. Якщо ви, наприклад, працювали десь там в полі чи ще десь, заглушили вечір мотор, рано прийшли, відкрили радіатор і воно потягнуло до себе повітря, значить, у вас клапан, скоріш за все, вакуумний клапан несправний. Тоді треба знайти, напевно, або більш якісну кришку, або просто, як ви приїхали з роботи, відкрити клапан на кришці радіатора. Зараз комплектуються такі кришки, є з клапаном. У мене кришка була без клапана, тому я все тут просверлив отвір і знизу ту пружину, це все я викинув. Получається, у мене йде напряму до розширителя, і тут розширитель стравлює повітря. Ну, от таке коротко. По поводу ще підігріву. Звісно, як хтось їздить зимою, все ж, напевно, краще воду заливати, але все рівно, як сильний мороз, ти десь поїдеш до лісу чи ще десь, що ти будеш зливати тую воду за кожен раз, може прихватити тобі. Як я вийшов був з даної ситуації, як я їздив взимку, в мене тут на блоці було засверлено і свічка накалу з легкового автомобіля була закручена. Але тут вже трошки поганий варіант, найкраще закрутити свічку накалу в зливну пробку в Г Б Ц. Якщо у вас буде головка прогріта, то дев'яносто дев'ять і дев'ять, що мотор у вас заведеться. Тому що для того, щоб суміш загорілася в камері згоряння, потрібно шістсот градусів по Цельсію. Ну, от таке, можна вирішити дану проблему і так, і сяк, кому як виходить. До речі, у мене ще отут свічка закручена, то підігрівав повітря, ну вона згоріла. Так вона собі і висить, тут можна факел дати з запальнички зимою, теж дуже допомагає. Через отвір. Тому кажу, можна, я як користувався, включав зарядне на п'ятнадцять-двадцять минут і воно прогрівало мені блок до нормальної температури, там двадцять-тридцять градусів. Того йому і хватало для заводки. Ну ось так, коротенько розказав. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставимо вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал.